Вітаю на каналі Квізленд. Сьогодні у нас цікава вікторина «Що тут зайве?». Твоє завдання – уважно переглянути варіанти відповідей та знайти той, що не підходить до решти. На кожне запитання у тебе буде сім секунд. Готовий? Тоді вперед. Питання перше. Що тут зайве? Це Бразилія. Питання друге. Що тут зайве? Аляска. Питання третє. Що тут зайве? Монголія. Питання четверте. Що тут зайве? Це Іспанія. Питання п'яте. Що тут зайве? Вулкан. Питання шосте. Що тут зайве? Таїланд. Питання сьоме. Що тут зайве? Пустеля Сахара. Питання восьме. Що тут зайве? Швейцарія. Питання дев'яте. Що тут зайве? Гірська система Атлас. Питання десяте. Що тут зайве? Острів Бора-Бора.
Питання одинадцяте. Що тут зайве? Гренландія. Питання дванадцяте. Що тут зайве? Бельгія. Питання тринадцяте. Що тут зайве? Панама. Питання чотирнадцяте. Що тут зайве? Федеративна Демократична Республіка Ефіопія. Питання п'ятнадцяте. Що тут зайве? Це Женева. Питання шістнадцяте. Що тут зайве? Португалія. Питання сімнадцяте. Що тут зайве? Ельбрус. Питання вісімнадцяте. Що тут зайве? Це Тибет. Питання дев'ятнадцяте. Що тут зайве? Річка Амазонка. Питання двадцяте. Що тут зайве? Столиця Республіки Корея – Сеул. Питання двадцять перше. Що тут зайве? Це Альпи.
Питання двадцять друге. Що тут зайве? Музей Лувр. Питання двадцять третє. Що тут зайве? Індонезія. Питання двадцять четверте. Що тут зайве? Місто Мілан. Питання двадцять п'яте. Що тут зайве? Синє море. Питання двадцять шосте. Що тут зайве? Ісландія. Питання двадцять сьоме. Що тут зайве? Перу. Питання двадцять восьме. Що тут зайве? Це Туніс. Питання двадцять дев'яте. Що тут зайве? Затока Ла-Плата. Питання тридцяте. Що тут зайве? Річка Рейн. Питання тридцять перше. Що тут зайве? Республіка Уганда. Питання тридцять друге. Що тут зайве? Тихий океан.
Питання тридцять третє. Що тут зайве? Це Канада. Питання тридцять четверте. Що тут зайве? Місто Ліверпуль. Питання тридцять п'яте. Що тут зайве? Місто Ліон. Дякую за участь у вікторині. Якщо сподобалось, не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал і написати в коментарях свій результат. Попереду ще більше цікавих вікторин. Не пропусти.